Дипломи та призові місця мають особливе значення для наймолодших музикантів, які тільки починають свій шлях у світі музики. Олеся Овула, викладачка маленьких зірочок, розповіла про конкурс, який підкорили її вихованці.
Мої діти, учні першого і другого класу, брали участь в міжнародному конкурсі «Зимова казка». Він проходив за підтримки Міністерства культури і інформаційної політики і проходив він в місті Прага в Чехії. Це двотуровий конкурс, ми виступали з двома творами, і ось діти вперше виступали, брали участь в такому, серйозному, я вважаю, конкурсі і зайняли почесні призові місця. Дуже тішуся з цього приводу і сподіваюся, що це тільки наш початок і будуть ще подалі перемоги.
На жаль, через війну діти позбавлені звичних виступів, коли можна грати для живої аудиторії, відчувати її енергію та отримувати безпосередній відгук. Ця втрата є особливо болючою для юних музикантів, адже сцена – це невід'ємна частина їхнього розвитку, місце, де вони можуть поділитися своєю творчістю та отримати цінний досвід.
Все у нас дистанційно, але все одно ми займаємось вдома, ми записуємо невеличкі концерти для батьків онлайн теж, якісь відео, посилання кидаю на наші уроки, і тому це якось заохочує їх, спонукає займатися більше. А особливо, коли якесь є змагання, ось один конкурс, там інший, і вони вже ж бачать, що хтось виступає, і я хочу, тоді вже якийсь стимул є, бо дуже складно без цих живих офлайн-уроків, як раніше було. Але все одно ми стараємось, робимо все, що можемо, і я сподіваюся, що клас наш буде тільки рости, і кожного разу буде тільки більше і більше призових місць. Дітям це подобається.
Аріна та Еней другий рік опановують гру на фортепіано. Вони розповіли про твори, які вивчили і грали для конкурсу.
Треба було зіграти «Бурю соняха» і вальс «Леді Баг». Я здобула третє місце.
Я грав «Рожеву пантеру» і «Буре».
Заняття музикою надзвичайно корисні для дитини. Вони впливають на різні аспекти розвитку, покращують пам'ять, концентрацію уваги. Гра на музичному інструменті може мати заспокійливий ефект та допомагати знизити рівень стресу та тривожності.
Музика якось відволікає, вони більш зосереджені, коли вони грають щось, вчать, займаються, і вони просто якось емоційно ти знаходишся наче в іншому світі. І я вважаю, що це дуже корисно, хоча б на трошки відволіктись від сьогодення.